Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом домашньої консервованої риби із морквою і цибулею. Дуже смачний рецепт цієї страви. Я закриваю на зиму. Ось подивіться, така рибка виходить із овочами. Тут томат помідорний, з помідорів я перемолола, тут цибуля, морква. Дуже смачно виходить. І це рецепт уже старий, давнішній. Я його трошки вдосконалила, додала за смаком там цукор, сіль і закриваю на зиму. Використовувати його можна як самостійний продукт, тобто їсти там з іншими стравами, з картоплею чи з макаронами. І його можна також використовувати у пісних борщах. Коли варити борщ пісний, то цю страву можна додавати, і тоді борщ дуже смачний із рибою, і тут є і томат, і морква. Тому, кому цікаво, заходьте на відео, подивіться, як я закриваю. За цим рецептом нам потрібно чотири кілограми помідорів. Або перемолоти на м'ясорубку, або перебити блендером. Ну, я перебила, я підварила їх трохи, приварила і перебила блендером. Далі кілограм моркви і кілограм цибулі. Моркву я потерла на велику тертушку, цибулю порізала і треба її трошки піджарити. Ну, як її велика ж маса, то трошки підтушкувати, піджарити, щоб вона м'якеньке, щоб вони були. І головний інгредієнт – це риба, це салака. Значить, риба два з половиною кілограми, але це вже чистої риби. Тобто, коли приберемо голови, хвости я зрізаю, серединки вибираю, мию, і вже тоді повинно бути два з половиною кілограми. Тому я беру трошки більше. Я беру три кілограми, це все відкидаю, і в мене виходить два з половиною кілограми. Спочатку я рибу додаю у томат, оцей, який у мене вже вариться, кипить, і я буду проварювати томат і рибу тридцять хвилин. Просто оце тільки два інгредієнта для початку. тридцять хвилин у мене кипіла риба у томаті. Тепер я сюди додала цибулю пережарену і моркву. І зараз я сюди додам ще тринадцять ложок цукру і три столових, і три столові ложки солі. Все це я перемішаю і буду варити дві години. І тільки за десять хвилин до закінчення варки я додам оцет. Минула одна година і п'ятдесят хвилин, як у мене оце кипить оця страва. Тепер я додам вісім столових ложок оцту.
І буду ще проварювати десять хвилин. Все, через десять хвилин я виключаю і буду розкладати по баночках. Баночки повинні бути сухенькі, стерильні. Розклала я по баночках всю страву, у мене вийшло п'ять літрів, десять півлітрових баночок. Ну і ще ось трошечки залишилося, ось бачите. Зараз ці баночки я поперевертаю, накрию, і вони будуть стояти у мене до охолодження, а потім винесу у прохолодне місце. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте, кому ви хочете розповісти про цю страву. Робіть самі, страва дуже смачна. Всім гарного настрою, всім добра, до побачення.